Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. І сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як вибір косметолога. Шкіра – наш найбільший орган, і довірити її кому-небудь та своє ж здоров'я ми не можемо. Зараз існує дуже багато косметологічних центрів, клінік, приватних кабінетів косметологів. Як ж не помилитись? Сьогодні ми дамо вам 5 порад, як обрати свого косметолога. Отже, починаємо з першого пункту. Відгуки. Як правило, ми більше довіряємо знайомим, подругам чи родичам, коли чуємо хороші позитивні відгуки про певного спеціаліста, і це нас штовхає до нього звернутися. Далі ми шукаємо в соцмережах і знайомимось з його сторінкою, яка може дати нам відповідь на певний ряд питань. Ми можемо дізнатися, чи є у спеціаліста медична освіта. Якщо ми говоримо про косметолога, який займається лікуванням шкіри, то тут обов'язково повинна бути, окрім вищої медичної освіти, спеціалізація по дерматовенерології і, звісно, курси косметології. Якщо ж у вас є запит суто на доглядові процедури, на масаж обличчя, то це може бути косметолог-естетист з середньою медичною освітою. Також на сторінці косметолога ми можемо побачити, наскільки активно відвідує якісь певні удосконалення своїх знань, семінари, конференції, підвищення кваліфікації, і це нам говорить про експертність. Дуже важливим також є напрямок, в якому рухається косметолог чи лікар-дерматолог. Адже хтось займається більш вузько трихологією, хтось дерматоонкологією, а хтось ін'єкціями. Рівень експертності ми можемо оцінити по соцмережах, але вже остаточно переконатись при особистій зустрічі, тобто при консультації. Пункт четвертий. Комфорт. Буває так, що лікар ідеально підходить по усіх вище перечислених параметрах, але вам з ним некомфортно і ви не розумієте з ним. Це дуже важливий пункт, адже це довготривала перспектива, це довготривала робота над шкірою або ж над лікуванням певного захворювання. Тому ви повинні говорити однією мовою, бути на одній хвилі для того, щоб результати були максимально хорошими і у вас не виникало непорозумінь. І останній наш пункт.
І останнім пунктом повинна бути ціна. Не варто ставити її на перше місце. Якщо спокушатись шукати низький прайс, ви можете потрапити до некваліфікованого спеціаліста або до того, хто економить на якості апаратів, препаратів, або до того, хто не вкладає достатньої кількості знань, ресурсу в свій професійний розвиток. Робіть свій вибір правильно. Залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.